Солдати Кореї вже не просто беруть участь в бойових діях із рашистами, а й почали разом із ними вибухати. Максимальна синхронізація. Хоч при штурмі, хоч на базі, результат їхньої взаємодії дуже незвичний. Іноді через нерозуміння корейців, іноді через злість солдат Р Ф на новоприбулих стаються несподівані втрати, які не можуть не радувати Україну. Про все це далі у відео. Ми вітаємо всіх глядачів. Поставте вподобайку та підпишіться. Ну а ми вже розпочинаємо. Росіяни намагаються досягти хоч якихось успіхів на Курщині та активно залучають підмогу у вигляді північно-корейських солдатів. Однак, схоже, наразі в них це вдається не дуже успішно. Більше того, рашистські військові мають тільки проблеми та зайвий клопіт від перебування солдатів К Н Д Р на цьому напрямку. Дні активних штурмів росіян на Курщині не принесли їм нічого хорошого, про що повідомляють воїни дев'яносто п'ятої О Д Ш Б Р. Наслідком таких спроб рашистів із корейцями провести штурми сотня втрачених недовоїнів, майже три десятки одиниць знищеної техніки та жодного успішного бою для вісімсот десятої бригади морської піхоти Р Ф. Очільник Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки та оборони Андрій Коваленко зазначив, що перевірка боєм в росіяни з корейцями пройшла невдало. Коваленко додав, що військові Північної Кореї в штурмових діях тепер стали залучатися менше через це. Проте, за його словами, корейці перебувають на позиціях на цьому напрямку. А Зе Ес У активно знищують рашистські танки та бронемашини на Курщині. Схоже, скоро так само успішно горітиме техніка армії К Н Д Р. Адже в мережі потрапили кадри, як стверджується, з Красноярська, де було помічено ешелони з північно-корейськими самохідними установками М тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять «Коксан». Ймовірно, крім військових, К Н Д Р постачає рашистам ще і САУ. Інформація про північно-корейське САУ дуже мало відомо, що вона являє собою вироблену і, ймовірно, розроблену в Північній Кореї ста сімдесятиміліметрову зброю, встановлену у вежі відкритого типу на шасі танка Т п'ятдесят чотири, Т шістдесят два або китайського Тайп п'ятдесят дев'ять. «Коксан» – західна назва дана машині на честь місця, в якому вона була вперше помічена. Дальність стрільби САУ сорок-шістдесят кілометрів, скорострільність один-два постріли на п'ять хвилин. І доки ці установки ще тільки їдуть до фронту, в Білгороді бійці Сил оборони України знищили цілий ангар з військовою технікою та Б К рашистів. У мережі показали знімки, на яких видно розміщення техніки армії Р Ф. Згодом стало відомо про прильот прямо у ціль. Наслідки втрат наразі невідомі. Щодо північнокорейських солдатів, то вже відомі випадки із летальними наслідками через так звані непорозуміння між рашистами та армією К Н Д Р. Як відомо, північнокорейці не тільки не розуміють рашистів, а ще й зовсім не обізнані у веденні сучасних бойових дій. Через втрати корейців, через дрони, навіть Кім Чен Ин наказав своїм посіпакам налагодити масове виробництво дронів камікадзе та вчитися їх випробувати.
Днями пройшли тренування з ударними Б П Л А різних типів, повідомляє Корейське центральне інформаційне агентство. Тим часом північнокорейські війська у Курській області готуються до боїв, про що повідомив військовослужбовець Сил оборони України Віталій Овчаренко. Далі цитую військового. Я та мій підрозділ ще не стикалися з північнокорейськими військами. Взагалі, насправді вони фіксуються, але на цю хвилину в мене немає конкретних даних що до чого, адже їх можна на певному рівні з бурятами переплутати. Тож хай краще цю інформацію офіційні речники озвучують, розповів Овчаренко. Він також сказав про те, як місцеве населення Курської області реагує на інформацію про появу північнокорейських військових на їхній землі. І, за його словами, місцеве населення не раде цій інформації. Цитую, ми місцевих інформували, що росіяни залучають північнокорейські війська. Їм це, звісно, не подобається. Вони кажуть, а господі, ще й цих, хто наступний буде. І їх це все не радує, каже військовослужбовець. У Національній службі розвідки Південної Кореї також підтвердили, що військові К Н Д Р вже залучені до бойових дій проти українських військових у Курській області Р Ф. Війська К Н Д Р вже ведуть бойові дії проти України, зазначили у розвідці. Північнокорейські солдати, перекинуті в Росію, перемістилися в Курську область протягом останніх двох тижнів. Їхнє розгортання на полях битв завершено, заявили в розвідувальному відомстві Південної Кореї. Deutsche Welle зазначає, що державний секретар США Ентоні Блінкен під час зустрічі, яка відбулася в Брюсселі, генсеком НАТО Марком Рютте також підтвердив, що північнокорейські військовослужбовці вже безпосередньо беруть участь у боях на Курщині. А представник Державного департаменту США Ведант Патель заявив, що більша частина з десяти тисяч КНДРівців, які були перекинуті в Р Ф, вже залучені до бойових дій проти Збройних сил України на Курщині разом з російськими солдатами. На думку експерта з Р Ф Кейра Джайлса, північнокорейські солдати, передані Зе Ес Р Ф, сподіваються повернутися додому героями, однак їх може чекати неприємний сюрприз. Чистки подібні до тих, що застосовувалися до Червоної армії, коли вона повернулася з Європи в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Малоймовірно, що КНДРівським солдатам, які воюють за Р Ф, дозволять повернутися додому, і замість цього їх можуть відправити в ГУЛАГи, про що повідомляє The Mirror із посиланням на слова експертів. За оцінками американської розвідки, в Україні воюють близько десяти тисяч північнокорейських солдатів. Проте, якщо такий експеримент виявиться успішним, Кім Чен Ын може відправити більше, зазначають журналісти. Є вагома причина, чому Росія поки що утримує північнокорейські війська на своїй території. У них було достатньо проблем з власними російськими солдатами, які вирушали в Україну і усвідомлювали, наскільки краще жити за межами Росії.
Наводять журналісти слова експерта. Те ж саме з жителями Північної Кореї. Їм навряд чи коли-небудь дозволять повернутися додому після того, як вони дізналися, яке життя за межами Північної Кореї. Нехай це навіть російські регіони. Цитую, для північнокорейського режиму було б небезпечно дозволити їм повернутися, щоб вони розповіли іншим про те, що бачили, додав експерт. На думку Кейра Джайлза, можна спостерігати повернення до чисток, подібних до тих, що проводили щодо Червоної армії сорок п'ятого року, коли вона повернулася із Європи. Цитую далі. Великі частини були оточені та відправлені в гулаги, зазначив Джайлз. Він також зазначив, що поточна статистика свідчить про те, що вони проживуть на передовій близько тижня. Згідно із новими американськими оцінками, Росія зосередила сили таким чином, щоб не виводити своїх солдатів із сходу України, тобто головного для Москви напряму. Крім цього, російська влада розраховує чинити тиск в кількох напрямках одночасно, йдеться у публікації. На даний момент північнокорейці беруть участь у спільних із рашистськими військовими навчаннях на захід від Курська. У керівництві США заявляють, що Пхеньян направив для підтримки російської армії в Курській області до десяти тисяч солдатів. За словами представників Міністерства оборони США, службовці ка ен де ер одягнені в російську форму і екіпіровані Москвою, але, ймовірно, будуть боротися у своїх окремих підрозділах. Також у публікації з посиланням на представників Пентагону йдеться про те, що Росія навчає північнокорейців артилерійському вогню, базовій тактиці піхоти і, що особливо важливо, зачистці траншей. Ця підготовка передбачає, що принаймні частина північнокорейських сил братиме участь в лобових атаках на укріплення оборонні позиції України. Експерти припускають, що військовослужбовці з ка ен де ер будуть боротися як легка піхота без переваг бронетехніки. У зв'язку з цим у публікації наголошується, що нинішня українська тактика артилерійського вогню у поєднанні з атаками Б П Л А завдає великої шкоди незахищеним російським позиціям. Офіційні особи на Заході та в Україні називають прибуття північнокорейських військ до Курської області серйозною ескалацією після більш ніж двох років російського повномасштабного вторгнення в Україну. В Курській області севастопольські морпіхи здаються в полон через соцмережі, роблять це активно, бо не хочуть в подальшому воювати і бояться того, що задвохсотяться. Так ось, в Курській області севастопольські морпіхи здаються в полон через застосунок ВКонтакті. Аккаунт «Віртуальний командир» запустили українські десантники і військова контррозвідка Служби безпеки України, про що повідомляють саме в телеграм-каналі «Кримський вітер». Українські десантники і військова контррозвідка ес бе у запустили в російській мережі аккаунт «Віртуальний командир», завдяки якому солдати вісімсот десятої бригади морпіхоти Че Еф Ер Еф здаються в полон, йдеться у повідомленні. А як Також відомо про те, що севастопольські морпіхи, вони а, теж дають хабарі для того, щоб не потрапити до Курської області. Раніше а, про це теж з'являлася інформація. Військові вісімсот десятої бригади морської піхоти Севастополя платять, щоб уникнути відправлення в Курську область. Ніхто не хоче відправлятися гарматним м'ясом в Курську область, бо розуміють, що наслідки будуть неминучими. І такі повідомлення з'являються від руху АТЕШ з, про те, що з вісімсот десятої бригади морпіхоти в пункті постійної дислокації в Севастополі фіксується проблема з особовим складом в зв'язку з відправленням його значної частини на Курщину. Повідомлення про нових двохсотих на Курщині надходять чи не щодня. Командування бригади намагається приховати факт двохсотості та трьохсотості їхніх бійців, але це не вдається, і потім росіяни ще більше панікують. І рашистські солдатики не хочуть відправлятися на так звану С В О не тільки на територію України, так, на схід нашої держави або ж південь, а й на Російську Федерацію, на Курщину, на Курську область. Ну і спецоперація сил спецоперацій, так би мовити, триває. С С О на Курщині працює, і далі є інформація від Сергія Братчука, який є речником Української добровольчої армії «Південь» та військовим експертом. Тож, з оточення було врятовано шістнадцять побратимів із Сил оборони України. Оператори сімдесят третього морського центру під час спецоперації врятували з оточення в Курській області Рафі шістнадцятьох військовослужбовців трьох різних підрозділів Сил оборони України. В другій ночі оператори С С О отримали бойову задачу вивести з оточення групу військових з дружніх підрозділів. Протягом двох годин оператори спланували задачу та висунулися на двох броньованих хамві на порятунок побратимів. Цитую далі: ми залетіли туди, погрузили склад дружніх сил та вирушили назад, розповів Брюс, оператор сімдесят третього центру С С О. Евакуаційна група вирвалася під вогнем ворожого танку та шквального кулеметного вогню, а також еф пі ві дрона. Військовослужбовці Сил оборони успішно були евакуйовані, за що подякували операторам С С О. Такі неймовірні історії із фронту також з'являються, про які ми, звичайно, маємо говорити, вшановувати всіх наших героїв і дякувати всім, хто продовжує операцію щодо ліквідації противника, рятує побратимів із важких, так би мовити, умов, від оточень, наприклад. Тож, дійсно, історії, яких ми багато ще, я думаю, почуємо і побачимо, і про них маємо говорити для того, щоб показати героїзм захисників і подякувати їм за нього.
Далі поговоримо з вами про одну із найулюбленіших наших тем. Я думаю, це саме ліквідація рашистів. Повідомляється про те, що Центр стратегічних комунікацій Збройних сил України показав, як українські військові вони продовжують нищити російських загарбників та їхню техніку.
Відео саме опублікував Стратком у своєму офіційному телеграм-каналі. На жаль, ми не можемо вам його показати. А також, що ще там зазначили, дописали під цим відео, те, що що робить уночі Баба Яга? Правильно, полює. Нічні бомбери батальйону ударних безпілотних літальних апаратів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади виявили та знищили бронемашину, склад Б К, пошкодили танк Т сімдесят два та ліквідували сім окупантів. Тож дійсно гарні новини, про які ми не можемо не сказати. Ну і далі також будемо говорити про те, що на Росії зовсім неспокійно. Бачимо, що карма все ж таки їх настигає нарешті і буде настигати з кожним днем все більше і більше за все, що вони чинять з нашими людьми та на нашій землі. А саме була атака на кораблі у Каспійську. Британська розвідка прокоментувала цю атаку, а саме наша держава атакувала дронами порт Каспійськ у Росії. Ймовірно, там перебували кілька кораблів військово-морських сил Росії, два фрегати типу «Гепард» могли отримати пошкодження, пише розвідка Великої Британії. Масштаби цієї шкоди наразі невідомі, однак будь-яке пошкодження кораблів швидше за все буде швидко відремонтовано, йдеться у повідомленні. Каспійську флотилію Р Ф ймовірно використовували для здійснення масових атак на Україну у дві тисячі двадцять другому році і продовжують використовувати для здійснення нечастих атак протягом дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. Ймовірно, Україна атакувала Каспійську флотилію у відповідь на ці удари по своїй території. Однак мало ймовірно, що російські кораблі, які постраждали під час цього удару, використовувалися для завдання прямих ударів по території України. Хоча поточний оперативний темп у Чорному морі залишається низьким, атака демонструє, що Україна зберігає здатність завдавати ударів по російських цілях у районах, які раніше вважалися безпечними для операції, кажуть у британській розвідки. І далі будемо говорити про те, що на прикордонні Чернігівщині Д Р Г нібито перейшли кордон та встановила російський прапор ганчірку. Речник Д П С У відреагував на це. Відповідні фото та відео почали поширювати, звичайно, що російські телеграм-канали. Ну а за словами Андрія Демченка, інформація про захід Д Р Г в Грем'яч не відповідає дійсності. Сьогодні українські захисники на Чернігівщині виявили російський триколор, який був встановлений неподалік кордону на зруйнованому мосту через річку Судость, міст, біля якого диверсанти противника встановили свою ганчірку. Вони не переходили. Він також додав, що загроза від російських Д Р Г, Д Р Г, вибачте, зокрема для Чернігівщини поки що нікуди не зникла. Ну і також ще й у Де Пе Ес У роз'яснили ситуацію більш детальніше, а саме пояснили про те, що сьогодні українські захисники там виявили на Чернігівщині саме російський триколор, який був, знову ж таки, повторимо, встановлений неподалік кордону на зруйнованому мосту через річку Судость. Ну і якраз кадри того, як це, як він був встановлений саме і де, ви можете бачити наразі на своїх екранах. Ну і також, звичайно, що заяви російських пропагандистів про те, що Де Ер Ге зайшла в Грем'яч, не відповідає дійсності. Міст, біля якого диверсанти противника встановили свою ганчірку, вони не переходили. Ну і також ще є речник Де Пе Ес У пояснює про те, що територія, де від кордону діяла диверсійна група, вона фактично відрізана річками, а в населених пунктах, які знаходяться між річками і кордоном, ніхто наразі не проживає. До того, ще раз, постійне підтоплення цієї території, там неможливо облаштувати належні фортифікаційні укріплення. Ну і водночас Андрій Демченко запевняє, що Сили оборони України повністю контролюють цей напрямок і знаходяться на максимально вигідних позиціях, аби тримати оборону. Також пряма мова Андрія Демченка. На даний час на цьому напрямку залучені необхідні додаткові засоби від підрозділів Сил оборони України та діють протидиверсійні резерви. Тож не варто віддаватися на інформаційно-психологічний вплив противника. Українські захисники знищували і продовжують нищити ворога та його диверсантів. Тобто бачимо дійсно, що заяви від рашистських пропагандистських телеграм-каналів були. Все ж таки, ну і бачимо, що дійсно рашисти, і говоримо справді постійно в наших етерах про те, що рашисти дуже часто ширять фейк, тож закликаємо вас в таких ситуаціях, звичайно, що перевіряти всю інформацію, яку шириться в інтернеті, перевіряти завжди не тільки в офіційних джерелах, ну і тим паче бачимо, що рашисти люблять ширити такі фейки, в які дійсно можна повірити, але знову ж таки перевіряємо в офіційних джерелах підтвердження і бачимо, що в цьому випадку міст вони не переходили і ситуація залишається стабільною, так як сказав знову ж таки Андрій Демченко нам. Ну і далі також будемо говорити ще й про Куп'янщину. Там, на жаль, рашисти також продовжують чинити активні бойові дії. І якраз таки Андрій Бєсєдін, це начальник Куп'янської міської військової адміністрації, він розповів саме про реальну ситуацію у Куп'янському суспільству, яка є станом на сьогодні. Українські військові успішно зупинили масштабну атаку російських військ, які намагалися прорвати оборону, використовуючи штурмові групи та важку техніку. Незважаючи на значну чисельність противника, Збройні сили дали гідну відсіч, знищивши техніку та живу силу ворога. Бєсєдін також відзначив постійні обстріли міста з боку росіян, які використовують артилерію та авіаційні бомби для нанесення Масштабних руйнувань. Він наголосив на тому, що умови для проживання в місті стають ще дедалі важчими. Проте багато жителів все ж таки відмовляються евакуйовуватися, незважаючи на всі зусилля влади та волонтерів. Ну і водночас адміністрація намагається підтримувати функціонування критичної інфраструктури, такої як електро, газу та водопостачання, а також забезпечує роботу лікарень, аптек та магазинів. Бєсєдін також і закликав мешканців пріоритизувати все ж таки свою безпеку, безпеку свого життя, адже матеріальні втрати можна компенсувати, а життя ні. Тобто бачимо дійсно, що з тих територій постійно говоримо про те, що території, на яких дійсно дуже велика загроза для життя, потрібно покидати для, ну, власне, для того, щоб і зберегти це життя. От, тому бачимо, що вже коли міська військова адміністрація підтверджує цю інформацію, закликає евакуйовуватися, то все ж таки потрібно це робити і дослухатися до них, тому що розуміємо, що ситуація там дуже-дуже важка. Тож далі можемо заслухати Андрія Бєсєдіна.
На жаль, це єдина тактика, це каби, артилерія, ер ес зе ве, які ворог, якими ворог б'є не тільки по населеним пунктам громади, а саме по позиціям наших Збройних сил України, для того, щоб уразити якомога більше особового складу, техніки. Але ще раз хочу зазначити, і це показує той приклад, да, коли ворог великими силами намагався зайти в місто Куп'янськ, був знищений. Це злагодженість і силу наших сил оборони, Збройних сил України. Я вам хочу сказати, спілкуючись кожного дня з хлопцями і дівчатами, вони б'ються за кожен сантиметр нашої землі.
Ну, зараз також тривають потужні бойові дії за місто Торецьк. Там тривають активні вже і міські бої. Російські окупанти вже здійснили одинадцять атак за підтримки авіації. Впродовж останньої доби це відбулось. Ну а сили оборони продовжують знищувати сотні ворогів. Щодня противник активно використовує артилерію та авіаудари. Ну і далі поговоримо про те, як коментують всі події в ОТУ Луганськ, зокрема прес-секретарка Анастасія Бобовнікова. Вона розповідає про те, що українські військові протистоять російським штурмовим, штурмовим групам. Прес-секретарка зазначила, що міські бої – це завжди важка і брудна робота, але зараз вони вже тривають. На території Торецька в них не використовується техніка, відбуваються контактні бої. В одному Торецькому знищимо до ста ворогів за день, зазначила Анастасія. І за її словами, в середньому це п'ятдесят-сімдесят ворожих солдатів щодня, а в деякі дні навіть більше. Крім того, Бобовнікова розповіла, що росіяни активно використовують артилерію та авіацію, завдаючи десятків ударів по місту. Також додала прес-секретарка, що ворог завдає авіаударів по всій їхній зоні відповідальності, буквально знищуючи міста на кожному з напрямків.